Ну як вам? Подобається вчити англійську зі мною? А якщо я скажу вам, що у вас є можливість за 2 місяці вивчити всю основну англійську граматику для вашого рівня? Звучить потужно, правда?
Вважаю, дуже потужно.
Ви записуєтесь на курс, проходите невеличкий тест, і я записую вас в конкретну групу. А далі ви двічі на тиждень відвідуєте заняття. Кожної неділі у вас буде лекція в Ютубі. Я буду давати вам різні завдання, ставити запитання, і все це ви будете писати прямо в прямому ефірі в чаті, а я буду реагувати на це і коментувати. А потім кожної середи ви будете проходити практичне заняття, де будете закріплювати саме цю тему на практиці. Протягом тижня ви будете виконувати домашки, спілкуватись зі мною і з іншими учасниками курсу у спільному чаті і вивчати англійську максимально ефективно і інтенсивно. А тепер найкраща новина. Знаєте, скільки це коштує? 1300 гривень. Поспішайте, тому що записатись за акційною ціною вийде, на жаль, не у всіх, тому що кількість місць обмежена.